І такі апарати <laughs> розробки українських вчених. Разумовський Константин Веніамінович, Тримас, у нього дуже гарний такий прибор, і система його, яка називається «Славянська йога». І думаю, що для реабілітації будемо використовувати і гру Юка, яку розробив наш лікар знаменитий Євмінов. Ну, це так коротко, якщо будуть питання, я відповім. Да, я ще хочу сказати, що, мабуть, корекція програми буде відбуватись в перші дні, коли ми зустрінемося всі разом, коли побачимо контингент, з яким будемо працювати, і там же виробимо ту систему, яка буде насправді в даному випадку. Дякую.
Олександр Степанович Поліщук, прошу.
Доброго дня. Ну, розумієте, в основі любої діяльності, яка е, зв'язана з реабілітацією фізичного, так і духовного світу людини, без сумніву, первинним є духовний світ. І ті люди, які пройшли через цей, будемо казати, вир боротьби, е, потребують в першу чергу е, знати причину, чому вони туди пішли і чому вони перемогли, і що їм це дало. І, звичайно, що сам процес, е, який пройшов, ті буремні події, вони були фактично передбачені. Чи могло закінчитися так, як по-іншому, в кінці кінців закінчилися саме перемогою. Це без сумніву. Якщо ви знаєте всі, можливо, хтось із вас бачив ці фільми про е, арійські, можливо, психологічно вони постраждали набагато більше, навіть чим ті, бо ці перемогли і мають перемогу в руках, як кажуть наші люди, які тут перемогли, ми. Ті люди ще нічого не мають, вони не мають саме це. Тому я вважаю, що ця програма, крім тих прикладних речей, про які сказали, е, ну, три поважних чоловіка тут, значить, три людини, три тренера, первинним повинно бути саме це. Більше того, ця програма повинна перенести, перевести, перейти у глобальну всеукраїнську програму, це без сумніву. І там повинна бути складова первинна, саме психологічна, психічна і інформаційна про те, що українці – це арія, індоєвропейська нація, що українці – це арії, що саме на території України народилася світова цивілізація Європи, в першу чергу білої раси, що саме тому ці люди вийшли сюди, і що саме тому вони повинні відноситись до тої пропаганди, яка ллється з помийного відра Російської імперії сьогоднішньої, путінського, на наші голови, що саме цим ми можемо від цього всього відмитися, розумієте? Саме цей момент і саме оці всі речі. І е, коли людині кажуть, яка є там українцем і хоче називатись українцем, то вона повинна мати право цим називатися з одної причини. Не тільки за народженням, але й за тим, що її народили ті культури, ті величезні світові цивілізації, які існували на нашій території в давні часи.
Та ідеологія, яка сьогодні є в наших партій, при тому як там лівих, правих і всіляких інших, на жаль, вона достатньо, ну, будемо казати, не ідеологічна. Єдина там дві ідеологічних партії – це комуністи, які взагалі українофоби, закінчені при тому, ідеологію українофобства, і, звичайно, партія «Свобода», яка е, має ідеологію політичного націоналізму. Ще раз підкреслю, політичного націоналізму. У нашій діяльності, всій нашій діяльності сьогодні тих людей, які хочуть щось робити для нації, для народу, для суспільства, для держави, повинна бути зовсім нова ідеологія, яка називається ідеологія історичного націоналізму. Якщо хочете, називайте слово замість націоналізму, кому це дуже не подобається, слово патріотизм. Тому що те, що в Росії називається патріотизмом, ви вже чули ці виступи російських політологів, у нас називається націоналізмом. Це синоніми фактично. Тому український історичний е, націоналізм, а історичний патріотизм, оце і буде та ідеологія, яка дозволить нам з цих східних, західних, південних і так далі людей і народу зробити націю, яка буде самодостатньою і яку ніхто не може зламати. Так само, як вони не могли нас зламати на цьому Майдані. Оце приблизно все. Поки що.
Прошу, якщо є якісь, якщо є якісь запитання, тезово, будь ласка.
Вітаю. У мене питання до пані Жарікова. Скажіть, будь ласка, все ж таки, основні принципи лікування людей, ті, які були на Майдані, тому що ті люди були спрямовані на деструкцію, скажімо так. Зараз вже потрібно думати, як піднімати економіку країни, ну, конструктивно мислити людям. Їх звідти витягувати, що ви будете робити в цьому напрямку? Дякую.
Дякую за питання. Есть несколько категорий людей. Некоторым подходит работа, например, с телом, а некоторым с эмоциями, а некоторым с сознанием, а некоторым совсем вместе. И э, для начала желательно вылечить тело и психику, эмоции, а потом э, заниматься тем, что что-то устанавливать туда, поскольку в на грязную чашку налить воды невозможно. Поэтому первоначально, конечно, все-таки очистить эту чашку, а потом уже э, что-то с этим делать. А вот теперь что делать? Я бы, я, правда, психолог, я не знаю, как могу ли я говорить от имени там, социальных каких-то работников, но я прошу больше внимания людям, которые пострадали на Майдане, и больше внимания в том ключе, как оздоровительном, и в том ключе, как дальше жить и что дальше делать. Я жила год в Голландии, и я видела, как голландское правительство относится, например, к престарелым или к детям, насколько они социально защищены.
Я не уверена, что я отвечаю именно на ваш вопрос, но вот мне захотелось это сказать. Я думаю, что здесь должны работать уже социальные работники и э, люди уровня, наверное, уже ближе к политикам, которые будут давать идеологию. Мы психологи, мы все-таки не идеологи. Хотя, если брать с точки зрения психолог, психологии, то можно разъяснять, как человек может изнутри наружу сделать этот мир лучше, улучшив себя, улучшить мир, начав с себя. Вот так.
Будь ласка.
Телеканал Київ, скажіть, будь ласка, перше питання до Олександра Кочубея. Е, можна от прокоментувати, можливо, я просто не почула, е, чи є конкретне місце, де будуть проводитися ці от оздоровчі заходи, так, для, і, ну, для цих людей, і по часу, скільки це необхідно для того, щоб реабілітувати? І друге питання до Юрія Сороки, можливо, ми трошки нам не встигли, здається, записати, конкретно, які от методики будуть застосовуватися там в двох словах, ну, тобто, так, те, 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 те. Дякую.
Дякую за питання. Що стосується місця, ну, скажімо так, це санаторна зона столиці. Я думаю, що в якийсь момент, можливо, через тиждень, після того, як ця програма вже фактично стартує, ми організуємо прес-тур для журналістів, для громадських діячів, для фондів, для всіх доброзичливців, які допомагають. Спеціально витратимо цілий день, де ви можете мати екскурсію по території, де ви будете мати можливість поспілкуватися з учасниками, з тренерами, побачити результат, зробимо і урочисту частину, посадимо дерева і поспілкуємося і підсумуємо вже. Я навмисно не називаю це місце, це, це конкретно визначене місце, є причини, про які ви всі знаєте, і, можливо, на даний момент це і не так і актуально. Але це місце в межах Києва. І це було, по-перше, не просто його знайти. По-друге, це є, звичайно, удача, тому що мати таку базу в межах столиці, де все, все поряд і всі поряд. І їхати туди при самих великих пробках, ну, півтори години, скажімо так, громадським транспортом. Це, це, це дуже важливо, тим більше, що в нас є нагода, щоб абсолютно всі потоки, всі групи оздоровлювання знаходились в одному місці, в тихому, спокійному місці, з особливою водою, з чистим повітрям, де нікого не буде зайвого. Це, це ще раз важливо ще й тому, що на прикладі е, наших ну, локальних оздоровчих е, груп, які приймались, ну, скажімо так, в одній з країн Європи, що люди поїхали туди і мали чотири дні підряд лише одну вечерю. Це не поодинокі випадки. Це не мали ніякої особливої уваги до себе. Вони поїхали і не просто отримали комфорт психологічний, а ще й загострили його. Вони попали в чуже середовище, в чуже, чужа країна, чужі люди. І в мене окреме прохання і просьба, і звернення до наших друзів, партнерів, до нас, до наших доброзичливців, які е, мають змогу і бажання допомагати нам. Е, прохання таке: ми можемо зробити цю оздоровчу, ці оздоровчі програми у себе, і в нас це дешевше. Ну, вважайте, доїхати до Варшави чи до Праги і назад повернутися, треба, ну, доларів триста витратити, правда, тільки на дорогу. Ці гроші ми можемо витратити. Це дуже важливий момент. Грошей ніколи не є багато, а зараз так тим більше є скрута в країні. Якщо ми маємо намір витрачати гроші благодійників на якісь конкретні програми, ми маємо ці гроші рахувати. От це відповідь на першу частину вашого питання. Інша частина – тривалість. Значить, ми визначили орієнтовну програму три дні, три тижні. Три дні на зустріч, реєстрацію, адаптацію, на коригування, на планування, які кому процедури, те, що от у вас буде наступний Юрій Сорока буде відповідати. От, от він особисто по своєму профілю перші три дні буде знайомитися із нашими учасниками програми, і він вже буде визначати і або індивідуально, або групи, або підгрупи. От, тривалість три дні і три тижні. Три тижні, три різних дієти. Це весняні дієти, в основному вегетаріанські, але вони не виснажливі, ні, ніхто не буде потреби. Чотирьохразове е, харчування за день, вісім годин нічного сну, як мінімум, одна година відпочинок в день. Заплановані, крім процедурних заходів, дихальної гімнастики, загальнофізичних вправ і так далі, екскурсії і в музей до Олександра Степановича, і в Радомишль, і в інші. Нас чекають і в Національній опері Рада, нас чекають і в драматичному театрі, нас чекають і в інших місцях, які готові надати культурно-освітніх, які поділитися своїми, своїми враженнями, своїми здобутками і з тими людьми, які цього потребують не менше, ніж вони потребують лікування своїх фізичних травм і негараздів. Я відповів на ваше питання?
А можна ще, так, а можна ще уточнити, будь ласка? А скільки людей ви с- там готові зараз прийняти? І е, питання фінансування.
Готується, готується,
Все-таки це тільки благодійники, так?
звичайно, ніхто і не планує звертатися до держави з такими, з такими пропозиціями, проханнями, знаючи наперед, що відповідь буде ні. Це по-перше. По-друге, зараз на базі закінчується косметичний ремонт після сезону, після зими. Це сезонна територія. І ми маємо до п'ятдесяти місць, протягом тижня вони будуть готові. Це окремий поверх, двох-трьохмісні номери. Це не є ві ай пі заклад, це звичайна совєтська база, де все чисто, де все ціле, де все працює, де дерев'яні меблі нормальні, де є гаряча вода, де є затишна столова, два зали, де є е, сосни, дуби, площадки спортивні, де тихо, спокійно, і це ідеальне місце. Ми сподіваємося, що на початку травня, після свят і після інших наших там технічних моментів, ми можемо прийняти першу групу до двадцяти, ну, в районі двадцяти п'яти чоловік, або дві групи до п'ятдесяти чоловік.
А фахівців приблизно ви вже у вас є кількість тренерів, от, які кількість тренерів, які вже готові, ну, надавати оці от оздоровчі послуги, скажімо так.
Прошу. Вона, у нас є ну, досить великий список, ви самі розумієте, що це все на волонтерських засадах. Це, це відповідально, але це, це не, не гірше, ніж коли б це була робота е, якогось світила за гроші. Зверніть увагу, що всі і тренери, і учасники – це люди з одного середовища. Просто ми, можливо, знаємо це середовище зсередини трошки краще, і ми розуміємо проблему і шляхи вирішення. І тому пропозиція робити це в комплексі. Фізична реабілітація, психологічна і культурна освіта. І в планах соціальна, але соціальна, ну, в вузькому смислі, ми вели попередні розмови з Державною службою зайнятості. Можливо, ми запропонуємо нашим учасникам, відповідно до їхніх цивільних професій і фахів, в майбутньому роботу в Києві або по місці їхнього проживання. Це також важлива річ, тому що почнемо з кінця, закінчиться реабілітаційний період, закінчиться ця програма. Треба людей, людям кудись повертатися. Це дуже важко. Уявіть собі, що все хорошо, всі здорові, бадьорі, усі на шпагаті, усі отакі сонцесяйні, а завтра нема куди їхати. Куди потім дівати оцих людей, які не просто поставили на ноги, а зробили з них, повернули їх до стану Будди. Тобто це дуже важлива річ. Ми, ми не, не живемо для війни, ми до неї маємо бути готові. Але наш сенс життя – це мирна, мирна праця. І людей треба підготувати і забезпечити їм повернення до мирної праці.
Спасибо.
Так, Юрій.
Можна ще?
Щодо методик, які будуть використовуватися. Я сказав, що їх в арсеналі у нас дуже багато, будемо підбирати по ходу справи, але можу сказати, що основа всього буде принципи, які застосовуються у внутрішній системі тайцзіцюань. Китайська традиція, і ця система, я кажу, що вона в медичному плані найбільш розроблена. Саме принципи будуть застосовуватися. Я не кажу, що повністю вся ця тема буде присутня. Потім Може застосовуватись так само і дихальна гімнастика Стрельникової, я думаю, вона тут буде дуже доречна. От. І, я думаю, елементи наших українських е, бойових мистецтв, спас. Я б не сказав навіть, що це бойові мистецтва, там такі рухи, які ну просто їх виконуєш, душа співає. Але з цим треба окремо познайомитись. Я думаю, що основа все ж таки буде принципи, які закладені в внутрішній системі тайцзицюань, і плюс інші наробки.
Доброго дня. Є питання до вас, пане Олександр, пані Євгенія. В зв'язку з тим, що я працюю волонтером на Майдані і зараз займаюся з пораненими, і співпрацюю я з Ольгою Богомолець, а також з лікарем Добровольським, який надає повністю реабілітацію в санаторії Трускавець в дванадцяти-вісімнадцяти лікарнях Києва на безплатних повністю співпрацює з діаспорою Америки, яка надає кошти повністю на лікування цих потерпілих на Майдані.
Тут два Олександри.
От в мене є списки, але декотрим із них потрібна просто психологічна допомога. І я зверталась до психологів Майдану. Ну, на мій взгляд, походу, їм недостатньо тієї допомоги, яка в них є. Багато афганців, Міхнюк Олег і ще подібно таких вісім чоловік, яким просто потрібна та допомога і ті. Я вам передам списки, ви їх зможете поперезвонювати і попитати самі лічно.
Добре. Добре.
Вони повністю всі вже, половина з них зараз знаходиться в Трускавці, в санаторії Трускавець, які сьогодні навіть приїхали і відправились туди.
Домовились.
Вчора вечором поїхали.
Потім, потім ми після, після зустрічі переговоримо з вами.
Добре, дякую.
Дякую.
Ще питання.
Колеги, є у вас?
Можна ще просто уточнити?
Да. Да, да.
Скільки приблизно ви очікуєте людей, наскільки може бути от цих людей, які хочуть реабілітуватися? Ну, тобто, як ви будете це все відслідковувати, там, не знаю, можливо, як ви будете це все оголошувати для них?
Угу. Угу. Я зрозумів. Тобто це, це навіть три, три питання. Перше питання, як я буду оголошувати. У нас є домовленості з медслужбою, з медслужбами, їх кілька є, Майдан, по-перше. По-друге, є е, домовленості, контакти із слідчою комісією, яка займається організацією правової допомоги постраждалим. Тобто мова йде, тобто мова йде про складання списків.
Інна Іванівна.
Ми цим займатися не будемо. Ми попросили наших колег, яких списки є, які всі конкретно з цими людьми знайомі, і по Майдану, і по лікарнях, і по, по їхніх там поїздках за кордон на операції і так далі. Вони будуть рекомендувати, ми, звичайно, їм довіряємо. Це перше. Інше. В нашій ситуації ну, перший, перший поток, це може бути максимум дві групи, до п'ятдесяти чоловік. Нас, наступний, ну, технічно і по інфраструктурі тієї бази, про яку ми говоримо, ми можемо приймати, там є сто сімдесят три місця. От, але, в принципі, до двохсот чоловік єдиним потоком. Третя частина. По статистиці постраждалих, за різними даними, від тисячі трьохсот до двох тисяч чоловік. Ті, які постраждали, які дійсно потребують допомоги. Теоретично, до кінця цього сезону, до вересня, ми можемо зорганізувати на цій базі оздоровчу, оздоровчу програму, ну, майже для всіх, всієї кількості. Інше питання, що ці списки мають бути підготовлені, і ми готові їх прийняти і взяти до розробки. І ще репліка, от пані про волонтерка про Трускавець згадала, що там все безкоштовно. Розумієте, все, що на даний момент безкоштовно, це те, за що перед цим було кимось проплачено. От. Це репліка стосується, знову ж таки повторюсь, до тих наших потенційних доброзичливців, які, яких є можливість і бажання допомогти, втрутитися в ситуацію, допомогти цій програмі працювати. Тому що так чи інакше, звичайно, для наших учасників це буде все безкоштовно. Більш того, ми будемо готувати там якісь супутні для них там, ну, симпатичні такі моменти, які їх, ну, і вони цим і порадіють, і буде їм більш комфортно. От. Інше, інше, інша репліка до...
Я вибачаюсь, ну, яка повністю надала мені допомогу.
Е... Добре, добре, серйозний мужчина, я бачу. Потім поговоримо. Так, так.
Це люди, які діаспора.
Друга репліка стосовно фондів. Є в Україні кілька фондів благодійних, які всі на слуху, які останнім часом закумулювали на своїх рахунках основні потоки благодійних коштів, і які були надані українськими громадянами, організаціями і зарубіжними благодійниками. Спілкуючись з ними, я знав дивну річ. В них жодного з цих фондів в планах немає підтримки оздоровчих програм. Жодного фонду. Є витратна частина, які всі, безперечно, важливі на підтримку е, членів родини загиблих, на підтримку е, лікувальних там і так далі. Що стосується оздоровчих, психологічних і так далі програм, жоден фонд, ну принаймні, наскільки я знаю, можливо, когось інша інформація, але жоден фонд не передбачає втручання фінансове, не передбачає допомогу саме в цьому аспекті.
А вам зайвий раз, ви всі люди розумні і освічені, зайвий раз розказувати, наскільки це важливо, не треба. Ми зараз цю проблему просто акцентували. Наша програма – це є пропозиція. І до цих фондів в тому числі, і до громадськості, і до всіх, яким це, яким важен не сьогоднішній чи завтрашній день, яким важен наступний рік, які, для яких важливі десятиліття там, чи століття наступні. Тому що ми закладаємо зараз базу, це не просто голосні слова. Це так воно є. Подивимось назад на сто років, яка була ситуація, і тепер. Є, є велика відчутна різниця. І чому ж не усвідомити себе реально і не дати можливості цій програмі запрацювати, яка буде працювати абсолютно на майбутнє. Дякую вам. Якісь питання є ще? Прошу.
Два практичні питання, Олексій, Спільнобачення. Перше – це чому держава не може допомогти, назвіть чому. Раз. А два, чим треба допомогти практично?
Давайте почнемо з другого питання. Я, я, я вам сказав, що, наприклад, доїхати з Києва до Варшави чи до Праги коштує десь близько триста баксів. Да? От. Це та сума грошей, яка дозволить, наприклад, близько десяти-одинадцяти днів перебувати е, одній людині в цій програмі, враховуючи проживання, чотириразове дієтичне харчування, всі програми, які названі, можливо, це ще не всі програми, і культурно-освітню програму. От. Тобто є рахунки відкриті в гривневі, в євро, в доларах і в русських рублях. На всяк випадок. Ну, може, може так. Тобто ми, ми готові на співпрацю з благодійниками, ми готові до абсолютно прозорого звіту за ці, на ці використані гроші. Нагадайте ще яке питання було.
Чому держава?
А, чому держава? Бачите, от якось держава просто не асоціюється з оздоровчими програмами, вискочило це питання. Я мав кілька зустрічей в Верховній Раді, і в Кабміні з людьми, які можуть так от одним отаким от рухом виділити кілька сотень тисяч гривень чи кілька мільйонів гривень, не дивлячись на цю ситуацію. І то не буде якоїсь корупції чи зловживання. От. Відповіді їхні були е, такі складні, як китайський ієрогліф. Тобто ні. І немає більше натхнення з ними, біля них витрачати час. Я відповів на ваше питання.
А підходу не можете до них знайти якогось?
Откат пообіцяти?
Ні, про, просто по-людськи.
А як, як підходити? Не по-людськи. Конкретна програма, конкретне питання, конкретні суми, цифри. Відповідь була ні. І ми не збираємося повторювати. Ми можемо запросити їх на презентацію на відкриття табору з подарунками.
Ну і вони там посвітяться і скажуть, що це їхнє.
Ну, з подарунками, хай приходять з подарунками і хай світяться. Чому ні? Як люди хай світяться. Головне ж результат буде хоч якийсь толк від цих людей.
Угу.
Добре, якщо нема питань, я з вашого дозволу підсумую. В перших числах травня ми сподіваємося, що в нас в перших числах травня ми сподіваємося, що в нас не зникне до цього моменту ентузіазм і з'явиться необхідна фінансова підтримка, щоб програма запрацювала.
Е, камера.
Ми можемо одним потоком прийняти в цьому першим, першим потоком прийняти до п'ятдесяти чоловік. Нас, наступні, наступні наші учасники до двохсот чоловік до вересня, як мінімум в сумі це може бути тисяча триста — тисяча п'ятсот постраждалих. Я повторюю звертання своє до українських фондів і до благодійників. Зверніть увагу на нашу програму. Ми готові до співпраці, ми готові надати всі технічні, кожна теза, в інтернеті, на Фейсбуці є програма «Короткий виклад». Кожна теза може бути розшифрована максимально детально. На кожне питання ми дамо відповідь. Це, це, це звернення і, і до українських громадян, і до, і до юридичних осіб, і наших друзів в Європі, в світі, і до всіх, яким ця тема не байдужа. Я вам дякую за те, що ви прийшли, і сподіваюсь, що наступна наша зустріч буде в нашому оздоровчому таборі «ЄвромайдаН». Дякую.
Можна з вами поговорити?
А, звичайно.
Я Олексій, Спільнобачення.
Дуже приємно.
Розкажіть, яка ваша функція в організації оздоровчого табору Євромайданів для євромайданівців?
Функція моя проста. Коли він буде е, організований, я, моя задача організувати таку кількість, е, будемо казати, виступів, е, підготувати якісь фільми, і які би люди подивилися, отримали цього суцільний позитив.
Угу.
Оце єдине, що, тому що е, ідеологічна складова, як я вже казав, можливо, ви там чули чи не чули, вона є первинною. Без ідеології ніякого не було би, вибачайте, Майдану, все-таки генетична ідеологія, вона присутня. Більше того, ця генетична ідеологія, вона закладена, незважаючи на бажання чи небажання тої людини, який там буде слухати, дивитися і так далі. Тож ми підготуємо декілька лекторів, які абсолютно безкоштовно і з великим бажанням, і знаючи тему, розкажуть людям, яка причина того, що вони вийшли, яка причина того, що вони перемогли. Це приблизно все.
А ці люди будуть історики чи хто?
Звичайно. В основному це історики, звичайно, що це не психологи. Психолог повинен бути професіоналом, крім того, що він повинен ще й володіти, як кажуть, речовою якоюсь річчю. Це можуть бути історики, це можуть бути деякі політологи, які володіють історичними питаннями. Можливо, це будуть викладачі Київського державного університету, які знають питання, як я вже казав, фільм «Арійський стандарт», можливо, не всі бачили, треба подивитися, який йшов на «Брама часу», «Арійський стандарт» на каналі «Інтер». Це треба подивитися. Канал «Київ» показував непоганий фільм, непоганий фільм, була передача Яка називається «Небосхил» серіал. І там є декілька фільмів, в тому числі з моєю участю, під іменем Поліщук. Ви можете подивитися, про що ми будемо розповідати цим людям. Ну і, звичайно, канал Україна — це два фільми Д Н К, «Портрет нації», Д Н К у пошуках жінки, де абсолютно чітко є інформація про те, чому українці є українцями, а не угрофінами, наприклад, росіянами в даному випадку. Ну і про те, що, що таке, що таке слов'яни, а це взагалі політичне поняття, яке не має ніякого відношення до Росії, тому що в Росії слов'ян максимум, тут тих називаємих слов'ян, максимум десять відсотків, всі інші це угрофіни, які є, на жаль, на жаль, зломаною нацією по всім питанням, і в тому числі по мовному питанню, тому що у них угрофінська група мов, а не, а не арійська. А ми, як головні нащадки аріїв, арійців або індоєвропейців, це наукова назва така, яка існує в науковому світі історичному, є тими умовними слов'янами, хоча це, як ще раз повторюся, слов'яни – це політична назва. Ну, таке.
А чому настільки важливо говорити про історію, а не про якісь практичні питання?
А практично це ви що називаєте, маєте на увазі? От пан Сорока буде говорити про те, як треба правильно дихати, щоб йому, щоб людині стало легше. Пані, пан Олександр Кочубей буде говорити про речі, які він володіє. Я володію тими речами, які я чітко знаю, тому я повинен говорити про те, що я чітко знаю.
Зрозуміло.
І те, що я можу розповісти, а не просто прийти і проімітувати процес.
Дякую.
Ну, хай щастить.